Без пігулок і без ліків підіймаємо імунітет дитини виключно на натуральних продуктах. Продукт номер один – це дитяче Ісая. Сік паростків пшениці, концентрований мед, а для того, щоб діти це їли просто і смачно, додаємо какао. Пасто Амосово. Це традиційний, але дороблений рецепт з урахуванням наших добавок. Це сік паростків пшениці, борошно пророщеної пшениці та олія зародка пшениці. Можна купити в такому, у вигляді цукерок, можна купити у традиційній, традиційному фасуванні, а можна взяти одну на пробу. Ось ця малесенька цукерочка, яка важить всього шість грамів, якщо мене не підводить моя пам'ять, вона замінює три кілограми овочів і фруктів за своїм вітамінним складом. Тут у складі сік паростки пшениці, журавлина, і діткам це подобається, бо це смачно, а також мед. І найуніверсальніший засіб, який підійде не тільки дітям, а усім членам вашої сім'ї, про яких ви турбуєтесь. Це сухий сік паростків пшениці. Просто додавати їх у готові страви, присипаючи трішечки там пів чайної ложечки цього порошку, і дитина буде залюбки їсти, отримувати необхідний хлорофіл, ферменти, вітаміни та мінерали. Можете додавати у йогурт, щоб дитина більш корисно це із залюбки споживала. Тож, бачите, тільки натуральними корисними продуктами ви можете підняти імунітет дитини, і не треба будь-яких хімічних засобів, які ви купляєте за дорого у аптеках. Користуйтеся корисним і натуральним.